Грали пристойно, але поступилися. Це про юних футболістів «Барси» віком до шістнадцяти років. Підопічні Ігумнова і Попова поки не до кінця адаптувалися у вищій лізі дитячо-юнацького чемпіонату України. У минулому турі на рідному полі «Барсята» приймали однолітків, які виховуються у дитячій академії Грізного Дніпропетровського «Дніпра». Що з того вийшло, розкажемо далі. Зустріч між «Барсою» та «Дніпром» розпочалася без розвідки. Гра проходила на зустрічних курсах і за підсумком однієї з атак сумчан м'яч, як здалося, перетнув лінію воріт Дніпра, але арбітри взяття воріт не побачили.
Был момент в первом тайме, не знаю, он может быть ключевой. Забили, не забили мы гол на совести бокового арбитра. Мы посмотрим этот момент, конечно. Люди стояли сбоку, стояли, сказали, что гол был забитый. один ноль бы по этой игре было бы немножко по-другому.
Гості адаптувалися до штучного поля Сумського футбольного центру і у першому таймі відкрили рахунок. На простріл із флангу результативно відгукнувся вихованець Дніпра Данило Піддубний. Забивши, візитери отримали можливість більше уваги приділити обороні. А от «Барсу» вболівальники погнали відіграватися. Натомість господарі пропустили вдруге. Свою форвардську роботу як слід виконав Іван Михайленко, син екс-гравця збірної України Дмитра Михайленка.
Лучше явно стали играть во втором тайме. В первом они поджали и как-то, может, какой-то недострой, не, не, дос- не надостроились, мы не знаю. Тренер сильно ругал, но все по делу, потому что, мне кажется, действительно нельзя так на игру настраиваться.
Численні заміни особливо не вплинули на малюнок гри, а найголовніше – не змінився результат. нуль два «Барса» у шістнадцять поступається Дніпру.
Во втором тайме действительно внесли определенные коррективы. Наверное, все-таки мы не достучались до наших ребят, они не, не, не услышали нас на установке. Соперник нас, да, ничем не удивил, но бесспорно, бесспорно нас не радует то, что мы в некоторых аспектах игры мы немножко, да, и уступали.
Одноліткам із Дніпра поступилися вихованці сумської «Барси» чотирьох вікових груп, що виступають у вищій лізі ДЮФЛ. Найкрупнішої поразки у Дніпропетровську зазнали гравці віком до п'ятнадцяти років. Рахунок матчу сім нуль. У прийдешньому турі зустрінуться команди двох вікових груп. Колективи У п'ятнадцять та У сімнадцять двадцять сьомого вересня у Сумах прийматимуть харківський У Ф К. Дмитро Шпірко, Антон Загайко. На часі. Спорт.